Восьмий апеляційний адміністративний округ здійснює правосуддя для забезпечення кожному права на справедливий суд та повагу до їхніх прав і свобод для більш ніж семи мільйонів людей, які проживають в областях України, що входять до юрисдикції округу. Рівненський, Волинський, Львівський, Закарпатський, Івано-Франківський та Тернопільський окружні адміністративні суди вирішують адміністративні справи як суди першої інстанції у публічно-правових спорах, на які поширюється юрисдикція адміністративних судів. Окрім шести окружних адміністративних судів, апеляційний адміністративний округ включає в себе сто дванадцять місцевих загальних судів як адміністративних судів. Уже восьмий апеляційний адміністративний суд здійснює перегляд рішень та ухвал, винесених у порядку Кодексу адміністративного судочинства України, місцевими адміністративними судами, які знаходяться у межах його територіальної юрисдикції. Адміністративна юстиція в системі сучасної правової України є судовим механізмом у сфері захисту прав, свобод і законних інтересів громадян та юридичних осіб у відносинах з органами публічної влади та адміністративними структурами, спрямованими на здійснення спеціалізованого судового контролю за діями та рішеннями таких органів. У періоди свого розвитку адміністративна юстиція в Україні зіткнулася з серйозними викликами, і сьогодні ми розуміємо, що повноцінний її розвиток можливий лише у правовій державі, в якій людина та її права і свободи є основною цінністю. З початку створення адміністративних судів в Україні та впродовж декількох судових реформ кількість звернень громадян у такі суди зростає з кожним роком, що обумовлює надмірне навантаження як на суддів, так і на працівників апаратів судів. Зокрема, впродовж п'ятнадцяти останніх років на розгляді у восьмому апеляційному адміністративному суді перебувало понад один мільйон двісті вісімдесят тисяч справ та матеріалів. Зокрема, ані в період ковід дев'ятнадцять, ні з початку повномасштабного вторгнення наш апеляційний округ не зупиняв своєї діяльності та безперервно здійснював правосуддя, ефективно налагоджуючи внутрішні і зовнішні системи функціонування та організацію роботи, аби гарантувати безпеку як учасникам процесу, так і суддям і працівникам апарату суду.
У восьмому апеляційному адміністративному суді ми злагоджено працюємо над формуванням корпоративної культури та системи особистих цінностей, в основі яких лежать керівні принципи моралі, етики, патріотизму та особистісного розвитку. З року в рік ми завжди долучаємось до відзначень загальнонаціональних святкувань та своїм прикладом намагаємось мотивувати інших. Серед таких – проведення благодійного турніру із футзалу серед команд адміністративних судів України, метою якого був збір коштів для Збройних сил України, Всесвітній день вишиванки, коли перед будівлею суду працівники малювали орнамент вишиванки, проведення майстер-класу для дітей працівників суду із розмальовки писанок з метою прикрашання великоднього дерева восьмого апеляційного адміністративного округу та чимало інших заходів. Ціллю розвитку такої культури і цінностей є налагодження безперервної комунікації всередині суду та апеляційного округу, а також формування позитивного іміджу та підвищення довіри громадян до правосуддя.
Запровадження та функціонування в Україні адміністративних судів – це високий стандарт демократії та велике надбання часів української державності. Адже саме адміністративні суди є одним з найбільш дієвих інструментів контролю суспільства над владою. В сучасних реаліях судді та працівники апарату восьмого апеляційного адміністративного суду, незважаючи на всі виклики сьогодення, безперервно, професійно та самовіддано виконують визначені Конституцією та законами України завдання, а саме здійснюють справедливе, неупереджене та своєчасне вирішення публічно-правових спорів. З перших днів повномасштабного вторгнення судді та працівники апарату надають фінансову підтримку Збройним силам України, беручи участь у цілій низці благочинних проєктів. Також одним із пріоритетів у діяльності суду є робота над підвищенням авторитету судової гілки влади та зростання довіри до неї. З цією метою судом здійснюється активна робота у напрямку підвищення ефективності здійснення судочинства, розвитку міжнародного партнерства, розвитку науково-практичної та науково-експертної діяльності і, звичайно, просвітництва, оскільки саме українські школярі та студенти є і повинні бути носіями європейських цінностей та високого рівня правової культури.